Чорнівці відвідала чемпіонка світу з перукарського мистецтва Олена Філоненко, котра неодноразово представляла державу в складі збірної команди українських перукарів на міжнародній арені. Маючи в запасі всього кілька годин не обділена увагою телевізійних камер, майстер-перукар відмовилася від зустрічі з пресою та від інтерв'ю на користь фахових занять з колегами. Степ'явчок їхала ся у вітіла пащупала. То ми каніша до ночі можна я вам сутку. Я люблю свою роботу, А от на чим німіні я також мабуть діяти можуть нюансів. Буде підігана що буде паткані чотирзайдеться. Зірка перукарського бумонту та майстер міжнародного класу приїхала познайомити буковинських перукарів з новими тенденціями у світі перукарського мистецтва. На перший погляд, банальні вправи зі звичайними щипцями в її руках перетворювали чернівецьких дівчат, зараховані хвилини в справжніх леді, готових дефілювати на подіумі. Ми спостерігаємо за останніми тенденціями за новими технологіями і буде використовувати подальшому в своїй роботі. Зазвичай фахівці цієї справи радять вибирати для себе перекоря з доглянутим волоссям, стильною прогресивною зачіскою, харизмою та блиском в очах. Навіть якщо і не всім цим критеріям Філоненко відповідає, то все одно буковинкам продемонструвала величезну базу різних видів закруток волосся, з допомогою яких можна формувати так звані голівудські зачіски, які нині користуються великою популярністю у світі. Шику майстер-класам додавала тетралізована презентація колекції. Ми дуже завдячні долі, що в нас шунашу. Вже... Так сталося, що ми можемо, що ми відкрили цей навчальний центр, і ми маємо можливість запрошувати майстрів для того, щоб вони не їздили в Київ. Не, не в кожного виходить поїхати в Київ, заплатити нам якісь достатньо великі кошти для того, щоб бути присутнім на майстер-класі тієї самої чемпіонки світу Олени Філоненко, чи Дюденка, чи так само Калкатова, скажімо там, ну багатьох відомих майстрів. Тобто, у нас є реальний шанс, маючи вже досвід і маючи тісне спілкування з ними за цих багато років, ми можемо їх запросити до нас і. У нас і реально можливість, щоб наші майстри, наші майстри-буковини, могли прийти на ці майстер-класи, почерпнути щось і потім використовувати ці всі новинки вже в своїй роботі. Після створення в Україні комітету стандартів салонів краси у буковинців, що займаються перукарською справою, з'явилась можливість не лише підтвердити свій кваліфікаційний рівень, але й на повний голос заявити про себе на всю Україну. Власне, уже сьогодні чернівці можуть пишатися двома майстрами-стилістами та добрим десятком перукарів першого класу. Тому відвідуючи перукарський салон та сі. Даючи в крісло до майстра, не завадить поцікавитись його дипломом КССК, адже ціна за зачіску має відповідати його кваліфікаційному рівню та якості обслуговування клієнта. Галина Мармалюк, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.